Тим, що, певно, справжня зима почалася і відчутно не тільки те, що снігу багато, але і мороз потужний. Але дякувати Богу, що можемо бути в домі молитви, щоб разом спільно відкривати сторінки Святого Письма і досліджувати його. Сьогодні хотів би з вами декілька хвилин виділити на те, щоб дослідити в Новому Заповіті. Ми знаходимо служителів, які згадує Новий Заповіт в ранньоапостольській церкві. Якщо подивитись в Старому Заповіті, які були служителі в Старого Заповіту, як їх називали, хто це такі? Левити, священник, первосвященник – це ті, хто звершували служіння в храмі. У Новому Заповіті кого ми знаходимо, які є служителі, як їх називали? Так, гучніше, голосніше. Пресвітер, диякон, єпископ, учитель, апостол. Ну, апостоли теж були, так? Апостоли, які були обрані безпосередньо Христом. Я сьогодні хотів би з вами детальніше трошки зупинитися на таких от служителях, як єпископ, пресвітер і диякон. Якщо вас запитати, єпископ, хто це такий, що це значення має слово? Для нас воно, можливо, не зовсім відоме, але яке воно має значення? Хто такий? Так, і щоб буквально перекласти це слово. Наглядач. Ну, в дійсності, цікаво, що коли формувалася церква, потрібно було якось назвати певне якусь ділянку служіння. І ось вони вбрали те слово, яке більш-менш якось одне, яке підходило якби описати, але значення, етимологія цього слова досить така різнобарвна і не зовсім вона мала таке релігійне забарвлення. В дійсності, якщо буквально перекласти це слово, воно з грецького епіскопос, епі – це на, і скопео – це дивитися, тобто наглядати, чи так. Ну і в різних роках, якщо брати походження цього слова, то різні автори в різних часах писали, означає це б'є в ціль, влучний, що досягає, досягаючий, або наглядач, доглядач, зберігач, охоронець, спостерігач, розвідник. Тобто бачимо ось такі різні значення цього слова. Не знаю, чи вам доводилося дивитися, я якось дивився програму таких дебатів релігійних, де такий блогер п'ятидесятників Савочка мав дискут з нашим братом Чорноусовим про інші мови. І ось в цих дебатах цікаво було для мене ж навіть було цікаво, що цей Савочка приводить приклад, що ось в Коринтян 14 розділі, де описується ось цей момент різних мов говоріння, і там є, що коли зайдуть люди до вас і побачать, що ви там говорите на різних мовах, подумають, що ви біснуєтесь. І Савочка приводить приклад, що там слово, якщо подивитися в оригіналі, ось ці люди, які заходять, там використовується слово «ідіотес». І він каже, що, ну дивіться, ну ж, якщо зайдуть якісь люди, ну такі не зовсім сповна розуму, подивляться на це, то тут якби ставлення якби неправильне. Ну, люди, якщо вони не сповна розуму, ну, то вони будуть осуджувати. Але я якби поцікавився і подивився, ну, дійсно, реально в оригіналі, в грецькій мові написано «ідіотес». Але якщо подивитися на етимологію значення того слова в ті часи, то воно зовсім має інше значення. Тобто в сьогоднішньому часі це слово, воно набуло такого трошки негативного забарвлення, але в часи апостолів, в часи ранньої церкви, ось яке значення це слово мало. В древньогрецькій мові слово «ідіотес» мало значення приватна особа чи недосвідчена особа. Зазвичай воно використовувалося для призначення громадян, які не мали спеціальних знань чи навичок у конкретній сфері і тому не брали участі в справах держави. У сучасному вжитку термін «ідіот» набув зовсім іншого значення. Тобто, бачите, те слово, яке використовувалося навіть в ті часи, воно десь трошки змінюється, і сьогодні воно набуває якби інших значень. Тому, якщо подивитися на значення слова єпископ, сьогодні, якби, ну, в нашому розумінні, хто такий єпископ, це якби якийсь певний керівник в певній громаді. В тому часі, ну, якщо брати от саме значення слова, воно мало таке більш значення, як наглядач, той, хто наглядає, ну, якби по походженню свого слова. Тепер, яка відмінність між єпископом і пресвітером? Можете сказати? Значення слова пресвітер старійшина, так. Старший, якщо брати, от теж вникати в етимологію, то використовується слово як старший, старий, походження ось цього слова, пресвітерос. А відмінність між цими двома такими статусами чи служителями є чи немає?
Якщо уважно дослідити Святе Письмо, то ми можемо побачити, що, по суті, відмінності немає. Це одні й ті самі якби люди, але використовуються дві назви. В Дії святих апостолів, в 20 розділі, в 17 вірші говориться таке. З Міліта ж послав в Єфес, це Павло, він говорить про себе, що він посилає посланців в Єфес закликати пресвітерів церкви. Тобто він посилає посланців, щоб покликати з Єфесу пресвітерів. Далі цей розділ продовжує, він якби звернення веде до пресвітерів. І далі в 28-му вірші того ж самого розділу пише: «Тож пильнуйте себе і всієї отари, в якій Дух Святий поставив вас єпископами». Тобто Павло звертається, що посилає за пресвітерами, але потім пізніше він тих самих пресвітерів називає єпископами. І далі ще продовжує: пасти церкву Господа і Бога, яку він придбав собі кров'ю своєю. Тобто, і навіть бути як пасторами, він говорить, якби в цих от уривочку можна побачити і статус якби пресвітера, і статус єпископа, і як пастора. Пізніше можемо ще прослідкувати в Титах, послання до Тита, перший розділ, 5 вірш, Павло пише: «Для того я залишив тебе в Кріті, щоби ти довершив недовершене і поставив по всіх містах пресвітерів, яких я тобі наказав». Тобто Павло уповноважує Тита, щоб він провів певний обряд рукопокладення пресвітерів, уповноважив на певне служіння. У нашому розумінні рукопокладення пресвітера, єпископа, що це таке? Що це таке? Уповноваження, ще що? Благословення, посвята на певне служіння, яке Господь довіряє цій людині. Якщо брати, подивитися порівняно, ну, скажімо, коли є от священник в православній церкві чи в католицькій церкві, то в чому відмінність протестантського погляду на пресвітера і священника, чи пастора і священника, в чому відмінність є? Відмінність та, священник, він відділений, він особливий, він наділений великим положенням, і він якби той, хто отримує певну благодать від Бога безпосередньо, він стає посередником між людиною і Богом, і він ту благодать може роздавати.
В протестантському розумінні, в Святому Письмі, в Новому Заповіті, ми знаходимо, що це люди, яких відокремлюють на певне служіння. Їх благословляють і наділяють певним уповноваженнями, щоб вони звершували певне служіння. Але приходить певний момент, коли переобирається служитель, і вже обирається якби інший служитель, він звершує те служіння. Тобто це не те, що так би на все життя тебе руку поклали, і ти все життя вже в статусі якомусь надбільшому. Те, що ми говорили, пресвітер і єпископ – це синоніми. І було таке положення в церкві ранньоапостольській, які служителі, які звершували служіння, їх обирали. І Павло згадує про Тимофія, що він безпосередньо сам Тимофія рукопоклав, 2 Тимофія, перший розділ, 6 вірш. Ми бачимо, що ось така практика в Новому Заповіті згадується, і знаходимо, що в нашій церкві ми також йдемо таким самим шляхом. У нас є пресвітер, пресвітерів, яких обирають, в громаді обирають, проводять обряд рукопокладення, коли уповноважують перед громадою на те служіння. Є ще статус якби пастора. Теж може бути така ситуація, що пастор, котрий погоджується звершувати служіння, його беруть на служіння, його можуть рукопокласти, пресвітерське мати рукопокладення. Потім по певному часі, коли чоловік звершує ревно і гарно служіння, його можуть рукопокласти на пастора, якби проповідника. От дві відмінності є: пресвітерське рукопокладення і пасторське рукопокладення. Відмінність від пресвітерського і пасторського рукопокладення: пресвітер обирається в певній громаді і на певній території, в своїй місцевості. Пастора переводять з місця на місце, і пастор має відмінність, по суті, якби кожен і пресвітер, і пастор можуть проводити обряди, такі як вечеря Господня, похоронне служіння, благословення дітей, хрещення, так. А відмінність: пастор має право вінчати і пастор має право рукопокладати. От відмінність між пастором і пресвітером. Пастора переводять з громади в громаду, він переїзний, пресвітери перебувають в своїй громаді. Тепер щодо слова, пресвітер ми з вами трошки якби переглянули, означає це старший, старійшина громади. І я хотів би Зачитати положення, яке в церкві Адвентистів сьомого дня, що таке, хто такий пресвітер. Пресвітерами повинні бути такі люди, на яких члени громади дивляться або як на сильних духовних керівників. Вони повинні також користуватися доброю славою самій громаді і у місцевості, де вони перебувають. За відсутності пастора, це церковне керівництво описує статус положення пресвітера. За відсутності пастора пресвітери є духовними керівниками громади, своїм настановою та прикладом вони повинні прагнути вести громаду до більш глибокого та повного християнського життя. Пресвітери повинні бути здатні здійснювати богослужіння в громаді та проповідувати слово та віровчення церкви без пастора. Однак при обранні пресвітера слід дивитися головним чином не на їх суспільний статус або ораторські здібності, а на їхнє посвячене життя і здатність бути керівниками. Обрання на посаду пресвітера сама по собі не дає право виконувати обов'язки пресвітера. Перш ніж він отримає право на це служіння, його необхідно рукопокласти. В період між обранням та рукопокладенням цей служитель може виконувати функції керівника церкви, але не вправі здійснювати церковні обряди. Рукопокладення пресвітера здійснюється тільки рукопокладеним пастором, який має відповідне посвідчення, видане місцевою конференцією. Коли комітет конференції призначає у громаду пастора, він стає її головою, посадовою особою, а місцеві пресвітери його помічниками. Оскільки їхнє служіння взаємопов'язане, вони повинні працювати в тісній співпраці. Пастор не повинен брати на себе відповідальність за всі напрямки роботи, а зобов'язаний розділити її з пресвітерами та іншими служителями. Працюючи в громаді як пастор та на постійній основі, такий служитель є одночасно головою церковної ради. Пресвітери повинні за погодженням з пастором відвідувати членів громади, надавати духовну допомогу хворим, заохочувати молитовні збори, організовувати чи брати участь у обрядах помазання та посвяченні дітей, підбадьорювати духовно слабких і сумних, а також брати участь у виконанні інших обов'язків пасторів. Будучи найближчим помічником пастора, пресвітери повинні постійно виявляти невпинну пильність і турботу про паству. Ось такий би опис характеристики обов'язків пресвітерів. <clears throat> Тепер ще один статус чи служіння, служитель, який в ранньоапостольській церкві згадується, це диякон. Диякон означає в перекладі Ну, так якби описано значення той, хто має опікуватися про столи, чи потреба. Якщо пригадати ви історію опису, коли це виникло, чи коли виникла потреба, це Дії святих апостолів, 6 розділ, з 1 по 6 вірші. Ось як описує Лука цей уривочок. «Тими ж днями, як учні намножилися, зачали нарікати на євреїв огречені, що в щоденному служінні їхній вдовиці занедбані. Тоді ті 12 покликали багатьох учнів та й сказали: нам не личить покинути Боже Слово і служити при столах. Отож, браття, виглядіть із-поміж себе сімох мужів доброї слави, повних Духа Святого та мудрості. Їм поставимо на службу Отцю. А ми перебуватимемо завжди в молитві та в служінні Слову». І всім людям сподобалося оце слово, і обрали Степана, мужа повного віри та Духа Святого, Пилипа, і Прохора, та Никанора, і Тимона, і Пармена, і нововірця Миколу з Антіохії. Їх постановили перед апостолами, і, помолившись, вони руки поклали на них. Яка потреба в ранньоапостольській церкві виникла? Велика кількість людей, громада збільшувалася, і для того, щоб опікатися всіма, потрібно було служителі, які мали би займатися безпосередньо цією роботою. І це якби спонукало громаді, церкві того часу виділити людей, певних людей на служіння для того, щоб це служіння було не занедбане. І вони обирають сімох чоловік, і знаходимо, що було проведено особлива молитва, молитва посвяти, благословення саме ось дияконів на це служіння. По характеристиці, якщо читати, ми можемо побачити і характеристику, опис, який має бути пресвітер, і в новому заповіті, і є опис, який має бути диякон. 1 Тимофія, 3 розділ з 8 по 13 вірші, написано про диякона. Так само диякони мають бути поважні, недвомовці, неохочими до вина, некористолюбними, такі, що мають таємницю віри при чистім сумлінні. Отже, і вони нехай перше випробовуються, а потому хай служать, якщо будуть бездоганні. Диякони мусять бути мужі однієї дружини, що добре радять дітьми і своїм домом. Бо хто добре виконує службу, той добрий ступінь набуває собі та велику відвагу в вірі через Христа Ісуса. Ще є один такий момент, на який хотів би звернути увагу щодо служителів, які, теж Павло робить акцент на тому, щоб все ж таки в церкві мали відношення до пресвітерів і до дияконів, до служителів, яких обрано, певну повагу. 1 Тимофія, 5 розділ, 17 по 19 вірші. «А пресвітери, які добре пильнують діло, нехай будуть наділені подвійною честю, а надто ті, хто працюють у слові і науці. Бо каже Писання: не в'яжи рота волові, що молотить, та вартий працівник своєї нагороди. Не приймай скарги проти пресвітера, хіба що при двох чи трьох свідках». Тобто Павло застерігає щодо того, щоб пресвітерів та й дияконів, які звершують служіння, щоб їх поважали і ставилися до них з повагою. 1 Солунян, 5 розділ, 12 вірші. Ще один опис також є. Благаємо ж, браття, ми вас, шануйте тих, що працюють між вами і вас старшують у Господі. І навчають вас вони, і в великій любові їх майте за їхню працю. Між собою заховуйте мир. Також певний заклик Павла щодо того, щоб з повагою ставилися до тих, хто звершують служіння. Дорогі друзі, ми бачимо, що в Новому Заповіті є ось певний перелік служителів, які були сформовані в ранньоапостольській церкві. В нашій церкві ми переходимо, також маємо такі служителів, які обрані. Не так давно у нас завершилися перевибори. В громаді були обрані служителі на різні ланки, і я так розумію, що от коли громада формується і збільшується, то є потреба, виникає, що ти починаєш розуміти, що є, от як з дияконським відділом того часу була потреба, були обрані, запропоновані люди, були обрані ті люди на те служіння, а виникають певні і потреби в громаді, коли там є поняття дитячий відділ, на який треба обрати, жіночий відділ, різні відділи, які потрібно, щоб хтось керував, координував цю роботу. І в нашій громаді ми провели ці перевибори. І сьогодні ми хотіли би провести особливе служіння посвяти рукопокладення старшого диякона. У нас є брат Сергій, який погодився на це служіння, і громада проголосувала, обрала, щоб він це служіння звершував. І сьогодні ми хотіли би якраз провести це служіння, щоб наділити, уповноважити брата на служіння, яке сьогодні в нашій церкві є. Це дияконське служіння, важливе служіння. Тому я запрошую брата Сергія з Світланою вийти сюди наперед.
Дияконське служіння досить відповідальне. І наскільки я розумію, що в Ковельській громаді це досить таки надзвичайно відповідальне служіння, тому що багато об'єму тут роботи є, і коли міркували, розмірковували, хто би міг звершувати це служіння, досить важливо було, щоб людина була посвячена. І Сергій – це той чоловік, який дійсно посвячений, який підтримував брату Володі. Я так помічав, брат Володя звершував служіння до цього часу. Старшого диякона він звершував також посвячено це служіння. І Сергій – це той, хто був, певно, правою рукою, який допомагав в цьому служінні. Дорогі друзі, ми хотіли би якраз зараз провести молитву посвяти, благословення. Я запрошую ще сюди вийти наперед пресвітерів. Ми будемо просити Божого благословення. Сергій, ставай сюди десь в центр. Так. Запрошую громаду піднятися.
Ми не піднімаємо руки.
Ні, ви не піднімаєте. Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за Твою любов і ласку до нас. Ми вдячні Тобі за те, що Ти є наш Бог і Ти надаєш нам певних прав в звершенні служінь, які в нашій громаді є потреба. Ми просимо зараз особливо Твого батьківського благословення на брата Сергія, котрий погодився звершувати служіння диякона в нашій громаді. Ми просимо, Господи, благослови його служіння, благослови його сім'ю, родину, рідних, близьких. І особливим чином ми просимо благословення, даруй мудрості, сили і наснаги у звершенні служіння старшого диякона в нашій громаді. Ти, Господь, знаєш потреби громади, потреби в тому, щоб служити, як написано в Дії святих апостолів, при столах, що є багато господарських потреб, є багато потреб в тому, щоб підтримувати братів і сестер старшого покоління, хворих. Ти, Господь, благослови і Сергія, даруй мудрості в тому, щоб звершити це служіння разом з братами і сестрами дияконського відділу і його звершити якнайкраще для Тебе і для нашої громади. Славимо Тебе, Господи, і величаємо. Просимо все це в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Дорогий брат Сергій, Світлана, підтримка, це допомога, і вони в парі разом звершують служіння і в дияконському відділі, і в дитячому відділі. Хай Бог благословить. Хочу зачитати такий текст, як настанову чи побажання. А Павло пише до Тимофія, і ось таке якби дає побажання. Будь зразком для вірних у слові, у житті, у любові, у дусі, у вірі, у чистоті. Хай Господь тобі дає ось мудрості, щоб ти звершував те служіння як для Бога і був зразком для оточуючих, щоб, дивлячись на тебе, вони могли розуміти, що ти ставленик, який Бог тебе поставив на це служіння, і поважали, і допомагали, підтримували тобі руки.
Брат Сергій, Світлана, також хочу привітати тебе, що ти погодився на це служіння, і Бог обрав тебе на це служіння, громада тебе обрала на це служіння. Будь сильний, будь мудрий, Господь дасть це, і ті дари, які ти навіть не мав до цього часу, Бог проявить їх в тобі, поміть їх і розвиває. Буде щось не все получатися. Не падай духом, тому що всі люди такі, що ми не можемо все вміти, розуміти, але радься, підтримка є, Господь благословить, і люди, які тебе вибрали, вони також будуть слухняні. Хай Господь благословить.
Я теж хочу привітати тебе, брат Сергій, і Світлану теж привітати з тим, що чоловік таке поважне служіння має. Хочу теж такий вірш побажання, який от записаний в Слові Божому теж в посланні апостола Павла до Тимофія. Там записані є такі побажання і рекомендації, які має бути диякон. І одне з тих рекомендацій, це апостол Павло каже, щоб ти мав таємницю віри при доброму сумлінні. От я хочу, щоб ці слова були для тебе таким побажанням і дороговказом, щоб ти завжди в своєму серці, в своєму розумі, в своїй душі мав ось цю таємницю віри, щоб це тебе вело, рухало тобою. <clears throat> Той Христос, який в Слові Божому написано, який Він є всередині кожного з нас, коли ми його прийняли, щоб він завжди був в тобі, і при цьому ми зберігали добре сумління. Нехай Бог благословить вас, тебе і Світлану в цьому служінні, і хай все це буде на славу Богові. Амінь. Амінь.
Так, Сергій, тобі.